Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні я була на безплатці. Ця безплатка дається два рази в місяць. І ця безплатка трошки не в нашому місті, там, де ми живемо. Мене сестра возила, вона дуже файна. Хочу показати, що нам надавали. Я дуже задоволена і дуже вдячна. Ну що, починаємо. Трошки, мабуть, прийдеться рвати пакета. Подивіться, це овочі. Ось так. Одна капустина, перцю набрала, два огірка. Ось так. Це всі в мене овочі. Видно чи ні? Ось така капустинка, буде борщик чи капуста тушена, щось придумаємо. Два огірка на салатик, на бутерброди і подивіться, перцю набрала. Я люблю перець, наприклад, і фарширований, це смакота. Будемо робити. Далі йдуть яєчка. Потім подивіться, смакота. Ось такі вони круасанчики, булочки, з них вони без начинки, вони не дуже такі солодкі, але вони дуже смачні. Можна розрізати і робити бутербродики, а можна навіть кремом наповнити і буде смакота. Дуже смачне тісто, воно таке слойоне і таке м'яке, воно не знаю, як описати, але мені дуже подобається воно. 5,90, 6 доларів оце. І срок придатності, термін придатності ще взагалі не виходить, все класно. Смачно. Так. Ось тут тихіше. Хлопці в мене граються. Всі зараз вдома і граються. На. Дивіться, яблука. Ці яблука дуже смачні, дуже-дуже. Їх продають, ну все. І я набрала, зараз сезон яблук. Яблук багато не буває. Я поставлю в холодне місце і будемо брати, їсти вітамінки. Супер. І дивіться, ананас. Це взагалі. Будемо їсти ананасик. Все, ну, файний, гарний ананас. Будемо смакувати. Ось така мівіна. По-нашому куряча, це приправа, не приправа, а просто мівіна, вермішелька це. Ролтон чи мівіна. Банани.
Далі йде цукор. Сода. Сода, в мене десь немає соди, я не знаю, чи я брала колись чи ні. Рис, такий кульочок. Так. Що там далі у нас іде? Пакет. О, ось такий хліб. Я завжди беру такі. Цей дуже добрий. Мені сестра порекомендувала. Він чорний, темний такий і смачний. На смак дуже добрий. О, це навіть дві таких. Морозиловку і все окей. Сир, тертий сир. Воно так зручно. Дістала, посипала, все готово. Не треба терти. Опа. Подивіться, виноград, да, Тимофій? І гарний, нема попорченого. Дуже вона мені гарного такого вибрала кульочка. То смачний. Ось такий крекер. Будете крекер? Сольоненький крекер. Дуже хлопці мої люблять крекер. Масло. Масло зараз дороге. Вермішель. Кульочок вермішелю. І ось такі. Просто додати яйця, олію, воду, чи що тут, а вже вся суміш готова, і пекти панкейки. Капкейки чи панкейки, ну ви зрозуміли. Кекси по-нашому і все. Мішечок гороху. Дивіться, йогурт. Дали йогурт. Да, це взагалі похоже, який як ми брали.
Нам покажи. Нам покажи.
Ось таку ігрушку Тимофію в школі дають за те, що він ходить, да, Тимофій? Він уже назбирав їх, подивіться, яку водичку я взяла. Да, я не знаю, да, ні, всім по одненькій дали на кожного члена сім'ї. Ось такенька. Будемо зараз пробувати, чи вона смачна. Так. Дуже добра, дуже-дуже файна безплатка, мені сподобалася. Кетчуп. Я брала все, що мені треба. Не набирала там. Те, що не треба, я не брала. Сіль. Хлоп'я ось таке. Хлопці мої дуже люблять хлоп'я. І це, я думаю, воно солоденьке, бо таке, ну, я надіюсь, воно добре. На панкейки, панкейки, да, вроді панкейки. Я присилали мені навіть додому раніше, і я все смажила. Хлопці дуже їх люблять.
Кого?
Їх можна і пекти, а тільки, да. Пожару файно, настане час.
То всі.
Вермішель ось такий і такий. Мене Тимофій дуже любить вермішель. І я люблю, всі люблять. Я ще з тушоночкою його або роблю, або, наприклад, обсмажую сало, цибульку, обсмажую і додаю до вермішелі. Смакота. Ще один такий хлібчик. Далі дивіться, салат. Мікс салату. Дуже-дуже, подивіться, дуже гарний. Взагалі не будемо щось робити.
Джай, мам, ти вже показувала?
Салатики, це корисно. Да, показувала синку ананас. Ще ось такий салат.
Сокиру беру.
Ось така. Це капусточка. Ось така. Це все на салати. Я дуже люблю робити салати всякі там, просто і воно смачно. Я трошки втомилася, але ось такий кетчуп, але він, мабуть, трошки пекучий.
Макарони чіз, макарони чіз.
Да, є макарони чіз, синку. Я вибачаюсь за фон, бо там Єхремчик грається, йому музичка грає. Я надіюсь, ви мене чуєте добре. Ось такий ще салат, подивіться.
Та вони музичку не чують.
Тут зразу заправка. І ось така капуста якась така, вона цікава, вона не така, як ця твердокачанна, а хочу показати ближче. Ось. Навіть відкрию, щоб ви зрозуміли, про що я.
А мама?
Да, ананас, синку. Ось, подивіться. Не таке ж листя. Будемо робити салат. Я дуже люблю свіженькі салатики із свіженького.
Сюди
Навіть не знаю, що це, якийсь тофі, органік.
ти.
Можливо, хто знає, напишіть в коментарях, що це таке.
Я закину.
Ну, я взяла спробувати. Я думаю, щось воно подібне, як до йогурта. Так. Кульочок помідорок і дві морквинки взяла. Я люблю салати. Я люблю помідори і все. Дивіться. Помідори чері на Цезар. У мене знову все є на Цезар. Диня. Диня я взяла. Яків, любиш диньку? Ні? Теж раніше їв, чи то Тимофій.
Я.
Лимони. І це, мабуть, забула. Ну, коротше, ви зрозуміли. Два апельсинчика взяла. І авокадо. Ну, воно м'яке, ну я попробую на пробу.
Авокадо.
Я надіюсь, мені сподобається. Дивіться, ось тут я взяла. Що, синку? Пару грушок і...
Хочу, хочу.
Зараз, подожди. І подивіться, кукурудзу. Зварю кукурудзку. Вони люблять мене їсти кукурудзку, хлопці. Та ще зварено. На, синку. Попробуй, чи буде добре. Ну, пахне гарно. Так, тут салфетки і туалетний папір не хочу розгортувати, щоб він стояв, поки мене ще там стоїть, щоб потім не... О, м'ясо дали. Я, можна сказати, мене вже кінчалось м'ясо і мені дали м'ясця. Куряче, це біля стегенця, там бачу таке. Дві пачки таких класно. І свинина. Кусок свинини. Ви уявляєте, за цей кусок 11,84, 12 доларів. І мені дали заморожене все. Я будемо смажити, їсти будемо, щось буду варити, готувати. Ми любимо м'ясо, ми любимо страви з м'ясом, дуже любимо. Тому будемо варити. І ще що це тут таке? А, тут я набрала памперси дали Єфремчику, серветки. Тут передивлюся. Так, памперси, салфетки. І ось таке для тіла Dove. Мені воно дуже подобається. Молочко чи гель. Ну, воно класне. Dove, ця фірма мені подобається. Я її люблю. Ну що, а, і ще саме головне. <laughs> Можна і сьогодні вже не буду нічого пекти. Ось такий кексик. Вже хлопці пробували, я теж пробувала. Подивіться. Він ще смачний, я сама пробувала з лимоном. Лимонний кекс і зверху кремчик. Будемо смакувати. Так що приходьте до нас на кекси. <laughs> Ну, ось такі, подивіться, цілий стіл всього, що треба. Ось такі мої, хотіла казати, покупки. Безкоштовні покупки. <laughs> Тому я дуже вдячна, що так дбають про людей, коли не маєш змоги купити, чи, наприклад, наскільки це економія, по-перше, це дуже економія. І якщо ти це не забереш, вони викинуть його. То чому б і не взяти, і можна з'їсти, і зекономивши купити щось друге. Кому не подобається, я нікого не заставляю, нічого. Тому ж так. Ну що, друзі, всім я дякую за перегляди, всім гарного та мирного неба. Всім пока-пока.